Всім привіт! Значить, готуємо казан афганський. Спочатку знімаємо короночку, кришку. В першу чергу заливаємо на, на дно олії. Так, трохи наливаємо. М'ясо не дуже жирне, не дуже багато. Можна ще. Далі трошки вкинемо на дно цибульки. Кидаємо м'ясо. Як є ребро, спочатку ребро. Розподіляємо по дні. Ось. Тепер знову ж таки трохи цибулі. Можна в переміжку моркви. Моркву порізали соломкою довгою, великою. Хоч воно в силовому соці все і так там протушиться. І далі закидаємо картоплю. Картоплю різано великими кусками. Ось. Трохи чесничка. Думаю, буде достатньо. Далі вкидаємо нашу моркву, решту, цибулю розподіляємо. Перець болгарський, різаний соломкою. Один великий перець я купив. Ось це все також розподіляємо і дві великих помідори червоних. Це все наверх. Виходить майже під зав'язку. Додаємо решту нашого чесника для запаху, для смаку, без чесника нікуди. Так, ну і далі вже наші приправи, спеції. Хто як не любить, до смаку. О, кидаємо зверху, воно все пропариться, про один смак, один запах. Кидаємо лавровий листок, перець мелений чорний, сіль.
Сіль дивитися, щоб не переборщити. Як я кажу, паприка копчена, то вже хто які спеції хоче, собі вже докидайте. Але все воно там буде до смаку дуже добре. Ще я маю хмелі сунелі, трішки зверху все там. І ще якийсь там томат, чесник, базилік, все сушено. Ще трошки додамо. Треба залити, тут у нас пів літри води. Може, пів літри буде забагато. Бо є перцю, олію влили, але хай буде. Може, не цілих пів літри. І все, закриваємо це все кришкою. На великому вогні. Значить, готуємо, допоки з клапанів не, не, не почне йти такий своєрідний звук, свист, о, легенький пар. Значить, і відповідно після того скручуємо газ на, міні, на мінімальний, трохи менше як мінімальний, і ще хвилин двадцять-двадцять п'ять тушкуємо. О, і насолоджуємося нашою стравою. Значить, заклали ми п'ятнадцять по п'ятнадцять хвилин воно набирало тиску, потім скрутили півгодини, воно томилося. Виключаємо тепер газ і зриваємо клапана. Обережно, аби не попаритися, можна підзнімати вилочкою, але ми не маємо часу. О, під витяжкою. Хай воно собі стравлює тиск. Так, пар спустили, тепер відкриваємо обережно. Відпускаємо наше коромисло. Ось. Де був повний під зав'язку. Наскільки воно все впало. Подивимося, що там у нас. Картопелька розлазиться. Файно все. Для м'яско наше на дні. М'яско також. Гарно все все розкладає. Можна варити тушонки. Ось така вийшла у нас страва.